Добрий вечір, шановні любителі футболу. Вас вітає канал Асоціації футболу Тернопільського району. Сьогодні наша зустріч присвячена жеребкуванню Кубка Ліги. Нагадаю, що цей турнір започаткований ще два роки тому назад. Щорічний. Ми проводимо серед, в лігах, серед різних ліг і команд. Нагадаю, що бережанські команди разом з першою лігою проводять разом Кубок Ліги, і відповідно команди другої ліги змагаються за кубок серед своїх команд. Результати попередніх раундів Кубка звели нам у півфінальних матчах. Нагадаю, в другій лізі це команди Доброводи і Гаї Шевченківські, і відповідно Максимівка зустрінеться з командою Грабівців. В першій лізі команда Білої зустрінеться з командами Куропатників і Лісники з Великими Гаями. На даний час, тобто по одній парі в нас тут в корзині, відповідно, я витягую команду. Ця команда, яка буде перша, буде приймати. Та в нас зараз тут знаходиться дві команди, це команди Доброводи і команди Гаї Шевченківські. Отже, командою господарем в цій парі буде Гаї Шевченківські вдома приймають команду Доброводи. Так, друга пара в нас це Максимівка і Грабовець. Так, господарем в даному протистоянні буде команда, команда Грабовець буде приймати вдома. Відповідно, команда Максимівка їде на виїзд. Ну, е, такий жереб для колишніх команд з Збаразького району, я думаю, що вони на мене не образяться. Так, переходимо е, до жеребкування наступної пари. У нас це два шарика тут знаходяться тут команди Біла і команда Куропатники. Так, господарем в даному протистоянні буде команда Еф ка Біла прийме вдома команду Куропатників. І остання пара — це у нас Лісники і Великі Гаї. Так, господарем в даному протистоянні буде команда Великі Гаї приймають вдома команду Лісників. Отже, нагадую, що Кубок Ліги, півфінальні матчі відбудуться вже цієї неділі, третього вересня, для того, щоб відкинути будь-які маніпуляції, що ми провели це жеребкування, щоб сліпим жеребом визначити, хто буде приймати вдома. Нагадаю, що півфінальні матчі складаються з одного матчу. Якщо в основний час буде нічия, то ми зразу після цього команди пробивають одинадцятиметрові удари. Дата фіналу на даний час ще обговорюється. Ми зробили цей кубок так, щоб він відбувався сугубо по неділях, щоб ми команди не придьоргували і команди не грали серед тижня, не збиралися, щоб якийсь все ж таки комфорт було і вболівальники приходили. Тому матчі півфіналу відбуваються в неділю, інших раундів також вони проходили в неділю. І відповідно дату, час і місце проведення фінального матчу ми визначимо згодом. Зверта, користуючись нагодою, хочу звернутися до команд. Команди, які хочуть, щоб все ж таки фінали проходили на їхніх стадіонах, а ми хочемо зробити все ж таки свято, відповідно провести онлайн-трансляцію з коментатором, щоб люди могли передивитися і в Україні, і за межами України фінальні матчі. Тому, будь ласка, давайте свої заявки. Ще до кінця цього тижня ми приймаємо заявки на місце проведення фінального матчу. Хочу зазначити ще по штрафних санкціях, так як було перед початком Кубка Ліги, вони не переносяться на матчі чемпіонату, відповідно матчі чемпіонату не переносяться на матчі Кубка Ліги. Тому дякую всім за увагу, до зустрічі, до побачення.